Друзі, сьогодні в сонячний суботній ранок вітаю вас з Канади на каналі Project Canada. Мене звати Герман, і в сьогоднішньому відео хочу поговорити про те, а що ж сталося з програмою CUAET після 31 березня 2024 року. Поїхали! Отож, друзі, офіційно програма закінчила свою дію 31 березня 2024 року. Проте уряд Канади визнав, що дійсно заявки вони розбирають повільно, і всі, хто подавався, далеко не всі встигли отримати відповідь, далеко не всі встигли отримати approve від імміграційної служби Канади на отримання візи. І тим самим уряд вирішив програму не просто в один день закрити повністю, а ось так потрошку-потрошку її скоротити. Друзі, ще хочу додати поправку, що перші 4 дні було взагалі невідомо, що відбувається, був повний хаос, повний розбрат, тому що уряд не дав ніякої офіційної інформації про закінчення, про продовження, що ж буде відбуватися, що робити. І в українських чатиках, в українських групах, з цього, що я слідкував, люди писали різне. В більшості писали, що хто прилітав після 31 березня, вони все-таки отримали в аеропорту Work Permit. А когось просили там додаткові документи, додатковий лист, вони не могли зрозуміти, що це, як це. І ось такий трошки хаос був, але нарешті на п'ятий день уряд оновив інформацію на офіційному сайті, стало якось трошки більш зрозуміліше. Але, друзі, хочу попередити, що інформація написана дуже так розпливчато, і її можна трактувати трошки по-різному. Сьогодні відео я покажу моє розуміння, моє трактування, базуючись на моєму досвіді і на коментарях українців в українських пабліках, чатах, групах, які я встиг прочитати. Це не професійний коментар, друзі. І якщо ви реально плануєте свою міграцію, якщо ви реально плануєте своє життя перевозити в Канаду, будь ласка, звертайтесь до ліцензованих спеціалістів, до ліцензованих консультантів, хто вам може допоможе з підготовкою документів, з розумінням, в яку провінцію їхати, в яку імміграційну програму вам реально вписатися. І, будь ласка, будуйте ваші кроки, виходячи вже з цього. Моє особисте бачення цієї ситуації вам має додати лише там впевненості і розуміння, чи сходиться воно з вашим баченням, з вашим розумінням. Тому, друзі, давайте ми цю ремарочку будемо тримати в голові і подивимось, що ж пише уряд на офіційному сайті. Друзі, а на офіційному сайті ми бачимо, є сторіночка Ukraine. Ми переходимо і потрапляємо на сторінку CUAET, яка була весь час і яка оновилась ось такою інформацією. Давайте розберемось. Перш за все, пише, що програма діяла до 31 березня 2024 року.
Але у нас одразу є таке віконечко, де одразу бачимо гарну новину, що всі українці і члени їх родини в Канаді, які є temporary resident, тобто мають work permit, да, мають візу, можуть знаходитись в Канаді, вони до сих пір матимуть access, тобто доступ до всіх settlement сервісів до 31 березня 2025 року. Тобто, друзі, в Канаді багато організацій, які допомагали українцям по прильоту. В аеропортах, в соціальних центрах, тобто в великих-великих містах таких організацій багато. Вони не зовсім волонтерські, вони фінансуються з уряду, федерального уряду. І ось саме цим віконечком уряд каже, що продовжив фінансування для цих організацій, і вони будуть допомагати українцям. Давайте перейдемо на цю вкладочку, подивимося, що це мається на увазі. Це організації, які допомагають з пошуком роботи, які допомагають з language assessment, тобто оцінювання вашого знання англійської мови, зареєструватись і пройти класи англійської, тобто навчання англійської мови, допомагають знайти місце для проживання. Наскільки знаю, відмінили вже всі готелі безкоштовні, всі варіанти, коли вас заселяли по прильоту. Але, бачите, є організації, які допомагають вам знайти місце проживання. Це не означає, що вони вам нададуть, але можуть допомогти. Наскільки знаю, в Торонто точно такі є. Далі, пошук школи для ваших дітей і різні community services, тобто різні складання резюме, складання документів на ті чи інші сервіси, подача, вони вам допомагають. Є таких організацій багато, не буду їх перелічати, тому що в кожній провінції, в кожному місті вони свої. Але гарна новина в тому, що уряд сказав, що ми цим всім організаціям рік ще фінансуємо, продовжуємо фінансування, аби українцям була така допомога. Це гарна новина. І далі, друзі, що йде? Йде декілька варіантів подій, і в залежності від того, коли ви отримали візу і коли ви в'їхали або не в'їхали в Канаду, вони пропонують вам там наступні дії. Давайте з ними ознайомимось. Перше, якщо ваша аплікація була апрувнута, тобто схвалена, після 4 лютого 2024 року. Тобто, що вони зробили? Вони ввели окрему категорію українців для тих, хто нещодавно подались і отримали візу. Вважається, що не було достатньо часу, аби добре підготуватися, аби прилетіти в Канаду і все там зробити вчасно до 31 березня. Тому подовжили, друзі. Давайте дивимося, що для всіх українців, хто нещодавно отримав візу, да, після 4 лютого і не прибув в Канаду, не прибув до дедлайну, пишуть, що ви Були авторизовані, ви не встигли прибути, але якщо у вас є approval letter, це лист, який вам також приходить після одобрення вашої візи, після схвалення візи, лист, в якому зазначено, що так, ви там були обрані для надання Open Work Permit. Цей лист, будь ласка, роздрукуйте, несіть з собою, в більшості випадків він вам тут знадобиться. І тут якраз на сайті і вони прямо кажуть, що якщо у вас є цей лист, якщо ви прилітаєте після 31 березня, у вас є дедлайн до липня 31-го, тобто кінця другого місяця літа, прилетіти до Канади, і ви тоді отримуєте Open Work Permit, і ви якраз отримаєте бенефіти, це те, що до 3 років можливість зостатись в Канаді, це Open Work Permit, і Study або Open Work Permit. Будь ласка, покажіть ваш лист на прильоті візовому офіцеру. Тобто, що зробили загально? Загально офіційна програма завершена. Офіційно всі виплати 3 тисячі, які отримували на дорослого і там півтори на дитину, вони припинені після 31 березня. Проте, якщо ви отримали візу нещодавно, якщо ви налаштовані їхати в Канаду, ви їдете з листом, з вашим паспортом і потрапляєте. Якщо ви вже в Канаді і отримали візу також після 4 лютого, то що вони кажуть? Ви не звільняєтесь від сплати різних аплікацій fee за Open Work Permit, за Study Work Permit, за Visitor Work Permit. Тобто, якщо ви якимось чином прилетіли і це не отримали, ви можете податись онлайн, ви можете це отримати безкоштовно, але також до 31 липня. Що ще ми бачимо? Finance Assistance, тобто, якщо ви прибули після березня вже, то ви не отримуєте, то ви можете One-Time Financial Assistance податись на цю фінансову допомогу до 30 червня. Отак от, друзі. То у вас є трошки часу, аби податись. Це гарна новина. Друга підкатегорія людей — це для тих, хто подався на CUAET, але не отримав ще своє decision, тобто рішення не було прийнято. І тут вони кажуть, що ми, типу, вибачаємось, да, це довго все відбувається, але до червня 15-го маєте отримати рішення, схвалення або rejection, не схвалення. І тоді, якщо ви отримали схвалення, ви підпадаєте під попередній пункт. Тобто до кінця другого місяця літа вам потрібно заїхати, і тоді ви отримуєте безкоштовно ваш work permit на 3 роки. Або менше, якщо у вас паспорт, звичайно, діє менше.
Наступний пункт. Це йдуть для тих, хто подавався на CUAET і був схвалений, отримав ваше схвалення до 4 лютого 2024 року. І тут у нас є три підкатегорії. Якщо ви приїхали до Канади до кінця березня, вони кажуть, що ви можете подовжувати свій work permit, study permit, візу, все, що ви хочете, але за standard processing fee, тобто за звичайну плату, як і всі, хто в Канаді знаходяться. Далі вони кажуть, що якщо ви подались до 31 березня і ваша заявка все ще в обробці, да, в прогресі, незважаючи на те, що ви подавались на подовження work permit, на подовження навчального permit у, на подовження Stay in Canada, це типу візу вашу подовжити, все залишається як є, типу з вас нічого не стягується, типу чекайте. Якщо ви подались після 31 березня, то вам потрібно буде сплатити processing fee, тобто сплатити комісію за те, що її будуть оброблювати. Наразі, мені здається, для work permit це 150 доларів. І кажуть, що фінансова допомога, якщо ви вже подались до неї, то ви типу молодці. Якщо ви не подались, то у вас є дедлайн до червня 30-го податись. Друга підкатегорія — це якщо ви отримали вашу візу до 4 лютого, але, друзі, ви прибули в Канаду після березня. Тобто вже ось нещодавно. Вони кажуть, що ви можете залишатись до того, як ваш документ залишиться, тобто вам видали робочу візу на вході або на основі вашого паспорту. І ось до кінця дії візи ви можете залишатись в Канаді. Якщо ви хочете подовжити вашу візу, work permit, study permit, whatever ви хочете, ви також за регулярну стандартну плату це можете зробити онлайн, будь ласка, ось посилання, робіть. Друзі, і третя підкатегорія, якщо ви отримали візу до 4 лютого 2024 року і ще не прибули в Канаду, вони пишуть, що ви маєте візу, ви не прибули, але всі, хто мають TRV віза, TRV Temporary Resident Visa, це Study Permit, це Work Permit, Open Closed, це сюди також потрапляє туристична віза. Ось, тобі пишуть, що до кінця її дії ви можете приїжджати в Канаду. Як тільки вона працює, будь ласка, прибувайте без проблем. І вже пишуть, що ви не встигли на дедлайн 31 березня, відповідно, ви прибули після. Ви можете заїхати в Канаду, да, і податись на все, що підпадаючи під General Requirements Enter to Canada, тобто основні вимоги. Основні вимоги дуже прості: це там не мати якісь критичні захворювання, там, типу туберкульоз і все інше, що небезпечно для оточуючих. Це, типу, мати там валідний паспорт, який ще має там термін дії.
Це пройти медичну комісію, і, здається, це все. Тобто і мати там візу. Ви можете без проблем з цим всім заїжджати, але ви більше не підпадаєте під різні програми для CUAET Measurements. Тобто ви просто заїжджаєте в Канаду і вже всередині можете шукати міграційні програми, подаватись онлайн на різні work permit, study permit і тому подібне. Що ми маємо далі? Ті, хто temporary resident в Канаді, але не під CUAET. Якщо ви заїхали в Канаду як, не знаю, турист, по якійсь іншій програмі, там якісь запрошення вам зробили ваші родичі, вам також пишуть, що можете залишатись в Канаді, поки у вас є ваша там віза, запрошення і тому подібне. Якщо ви хочете податись на work permit, study permit і тому подібне, вам потрібно заплатити regular fee, будь ласка, онлайн подавайтесь. З цим, думаю, все зрозуміло. І ваша аплікація була rejected, тобто ви подались на візу, вам відмовили. Ну, пишуть, що типу sorry, досліджуйте імміграційні програми, дивіться, які ще опції є, щоб заїхати. Ну, в принципі, логічно. Якщо ви не подались на аплікацію, на вашу візу до цього моменту, то, будь ласка, досліджуйте також програми, що теж логічно. І тут, звичайно, приміточка, що з осені 2023 року зробили нову програму для Permanent Residence Pathway, тобто нова програма для українців, що дуже круто, для тих, хто в Канаді і в кого є член родини, хто типу Permanent Resident або Citizen в Канаді, ви можете податись на ось цю імміграційну програму і, типу, як своїх родичів притягнути і отримати для них також Permanent Resident. Така от сторінка, така от інформація. В цілому ніби зрозуміло, але досить розпливчасто можна трактувати, що це відбувається. Тому, друзі, що можна сказати? Програма офіційно завершена, але, незважаючи на це, є ось такі ще подовження цієї програми, особливо для тих українців, хто не встиг приїхати, хто отримав візу нещодавно. Я думаю, це великий плюс. Великий плюс, що подовжили програму, а не просто обрізали. Великий плюс, що матеріальна допомога закрилась для всіх, тому що, на жаль, у українців дуже є така хитра смікалка, і був відомий широкий великий потік українців з такого візового туризму. Тобто ті, хто отримав візу, ті, хто прилітав сюди в Канаду на декілька днів, подивитись місто, отримати матеріальну допомогу, трошки погуляти, повернутися назад в Європу, де вони сидять, уже з якоюсь певною сумою грошей.
Дуже мене це обурювало. Звичайно, розумію, що якщо такий pathway зробили, таку можливість зробили для українців, то багато хто вирішить нею скористатись. Я вважаю, що це трошки неправильно, нечесно по відношенню до інших українців, до платників податків в Канаді, до уряду в Канаді, тому що всі ці люди платять гроші, аби ось дати допомогу. Звичайно, це невелика сума. Дивився декілька блогерів, хто вирахував, там зовсім невелика сума з кожної людини, як платника податків. Але саме відношення, воно, ну, дуже негарне і показує українців з негативної сторони. Тому що там тисячі людей приїхали, отримали допомогу і поїхали, а на них вже будуть дивитись косо канадці, на всіх українців, хто тут залишився, хто живе, тому що ну, це теж не такий факт, що можна скрити. І, друзі, на жаль, є в нас різні люди. Проте, незважаючи на це, програма ще продовжує діяти, програма дає шанс для тих, хто не встиг їхати, програма дає пояснення, є багато ось цих settlement сервісів, тобто організацій, які готові допомагати українцям. І я вважаю, що це дуже крута можливість, друзі, якщо ви налаштовані серйозно, якщо у вас є англійська, у вас є професія, у вас є якась подушка грошей і у вас є бажання переїхати в Канаду, раджу це робити. Відчувається, що тут є можливості, є свобода дихати, працювати, робити. Як тільки ви знайшли тут роботу, засетапили собі, там, знайшли житло для оренди, купили машину, все, далі у вас життя починає будуватись, починає все випрацьовуватись, тому що у вас є така база, і робота тут дозволяє там нормально харчуватись, нормально знімати житло і ще мати можливість щось на щось відкласти. Особливо, якщо ви молоді, у вас є там сім'я з двох дорослих і більше, кожен з них працює, кожен має якусь професію. Якщо мінімально, в принципі, реально. Якщо не мінімальна зарплата і, типу, професія дозволяє це отримувати, то ви прям відчуєте різницю в вашому рівні життя, що мені дуже подобається в Канаді. Тому, друзі, закликаю вас думати, закликаю вас цю останню можливість брати в свої руки, якщо ви налаштовані серйозно, якщо у вас є план, є розуміння провінції, міста, цін, зарплат і програми, піар-програми, на яку ви будете подаватись, тому що час летить дуже швидко. І перше – це переїхати, а друге – це вже починати думати, а як я отримаю піар, через що мені йти, через який шлях, тому що це такий важливий крок, і у людей, які приїжджали до програми CUAET, друзі, займало по декілька років, аби отримати піар.
Я трошки згодом зніму відео про свій піар. Якщо ви слідкували за моїм каналом, то ось тут прикріплю певні відео про мій шлях та подачу на отримання піар. Вже я отримав результат, вже я отримав відповідь, але про це детальніше розповім в наступному відео. Якщо вам цікаво це почути, будь ласка, залишайте коментарі, залишайте лайки під цим відео. Це дуже допомагає мені створювати новий контент для вас, шукати цікаві теми, а YouTube допомагає мене просувати, рекомендувати, що мені також дуже приємно, і я бачу якусь зворотню реакцію. Тому, друзі, бажаю вам серйозності, бажаю вам впевненості і бажаю вам успіху на вашому непростому шляху в Канаді, але реальному. Тому, друзі, вперед!